В проекті бюджету на 26-й рік залишається марафон. Залишається цей пропагандистський марафон, за який влада, і я це відповідально вам доповідаю, боролася більше ніж за зарплати солдатів. А ще там є нова "Вовина тисяча", тільки вона буде називатися "Вовин пітчинг", тому що 4 мільярди передаються безкарно, безконтрольно на так звані витрати. Це буде особиста програма Зеленського нова – роздавати своїм пригодованим митцям так званим якісь, знаєте, там грантики і таке інше на так званий культурний продукт. Ми бачимо його по марафону, ми бачимо цей продукт по телеграм-каналам. Тому наша вимога сьогодні, що ми маємо голосувати цей бюджет постатейно, поблоково, для того, аби вичистити звідти все гівно, вибачте на слові. І ми зараз дамо вам шанс вичистити ці жахливі поправки. Вимагаємо голосувати постатейно, аби вся країна бачила позицію, в першу чергу "слуг", позицію, в першу чергу.